Працювати.
Це одна єдина залишилась, і це було останнє.
Насправді вона одна, да, так вийшло. Оця газета могла взагалі не вийти, але вийшла. Перші смерті, страшні кадри були. Коли ми почали це робити?
Раді вас вітати на важливому заході з нагоди Дня журналіста. Важливий захід – це безпосередньо сьогодні прем'єрний показ документальної стрічки про важку і мужню роботу редакторів, журналістів місцевих медіа, зокрема головного редактора прифронтової газети «Зоря» з Харківщини Василя Савича Мірошника. Давайте привітаємо наш герой тут. Перший показ цієї стрічки ось в цьому найрозкішнішому, найсучаснішому палаці, який є в Україні. І головними героями і героїнями є наші колеги, журналісти, які працюють на прифронтових територіях і які працюють для українців на прифронтових територіях.
О, пахне свіжою газетою, дякую. Я так розумію, що це було дуже важко зробити. Світло виробляли, генератори роблять. А нам зробили газету для прифронтового району. Дякую вам. Дай Бог вам здоров'я. В умовах війни. Я думаю, це важливо для перемоги. Люди унікальні, люди неймовірні українці. Попереду у нас майже чотириста кілометрів доріг, Довжик. Привіт. Світ є? Золочів. Це моя редакція. Редакція не працює з початку війни. І поїдемо на ті краї, де стрільці з передової передали мені газету «Красна звізда» російську, яка в кожному окопі. Здоровенна газета, пофарбована в усі кольори. На кожному заголовку можна почитати, які українці погані, а росіяни хороші. Да? І от ми думаємо, чому вони такі росіяни, чому вони такі впевнені в своїй правоті? У них в газеті про це пишуть, і вони про це вірять. А в нас в газеті ми пишемо краще, ніж журналісти російські. Ми пишемо правду. Але тиражі наші невеликі, і читачі у нас Читачів у нас не так багато, а каже, як я своїх брошу. Маріночка, я правду кажу?
Ну, жалко, правда.
От вона.
Жалко людей просто, да.
Для чого вони це роблять, я не знаю. Вона сама відраховує у нас газети, тому що я рахую значно хуже неї. Це наша Маріна. п'ять кілометрів від Росії.
Мы с України, да, перемога шістдесят.
І дивіться, скільки газет тут, вона шістдесят газет вона тут розповсюдила.
Что мы без вас сделаем?
<laughs> Все буде добре.
Большое.
Помогли журналісти з Києва, ми підняли тему на Київ, воно вийшло, поняли?
Спасибо большое за беспокойство, что вы за нас переживаете.
І...
Мы, мы очень благодарны.
Уланчик, ти моє сонечко, дай тебе обніму, я не можу без тебе.
Я обратно сейчас, я просто обратно сейчас хочу до вас.
Я не можу без тебе. Ти
Я знаю, що я вже надоїла. У мене світу немає.
що, що случилось?
Можна якось?
Тебе хата є? Хата ціла, ти ж вулицю роз...
Там ще хата, ну, ну, я розумію, що я там почти одна осталася, і там дві бабушки ще на низу. Ну, ми хочемо світ. Пів вулиці знесло. Ну, пожалуйста, ми підождемо день, два, три.
І вулицю.
Ну, ну куди нам їхати? Але я дуже-дуже прошу. Я боюся, що просто нас залишать і все. Оце я боюся. Ми підождемо.
Я ж тебе не залишу. Ти помниш, скільки не було світу, і моя зробила?
Да.
Ти помниш, скільки світу не було? Все, дайте я буду. Ви бачили, як сприймають люди журналіста? Журналіста вони сприймають як того, хто повинен їм допомогти. Вони
Зв'язку не було, і телефони в них обичні, світла теж не було.
З потеплінням у нас почалися частіші обстріли майже кожен день і дуже сильні обстріли.
так невигідно, так економічно невиправдано. І хочеться сказати, знаєте, як в тих передачах, не, не намагайтеся повторювати за мною. Це дуже важко, насправді. Але без цього сьогодні в Золочеві не можна. Я схопився за цю ділянку роботи і роблю її як можу сам. Я роблю це тільки для того, щоб люди в прифронтових селах відчували себе українцями і знали, що Україна є. Чому на сьогоднішній день країна-агресор вкидає мільярди, мільярди вкидає в пропаганду, а ми те, щоб боротися з нею, не вкидаємо нічого, крім власного ентузіазму. Заради цих ідей, цих людей я й продовжую робити вкрай невигідну, важку справу, свою справу журналістську, і буду робити її завжди, поки мені дозволить моє здоров'я і стан.
От спасибо, ну ви золота людина.
Ми в'їхали в село Довжик, це моє рідне село, я тут народився і виріс. Оце село знамените тим, що тут на сьогоднішній день живе менше двох тисяч ста, ще тисячу вісімсот чоловік, я думаю, ще менше. Воює вже більше ста.
І найголовніше, люди цього села зібрали гроші на придбання восьми джипів для своїх воїнів, для жителів села, які сьогодні воюють. Я зараз не згадую про броніки, я зараз не згадую про інші речі, тепловізори, там все на світі. Тільки джипів вісім, село, де нема двох тисяч, воює сто чоловік. Отак повинна діяти вся країна, отак вона виграє війну цю і переможе.
Будь ласка, Василь Мирошник на сцену. На сцену, будь ласка, туди прям, так, повище.
Туди прямо.
І автори фільму Наталія Шумак, Євген Черевко. Прошу, вітайте.
Погано розмовляю на українській. Я вживаю деякі слова, які не варто вживати, але там і інші слова вживаєш. Буває всяке. Я дуже вдячний Наталочці, я дуже вдячний Жені за те, що вони не побоялись їхати зі мною того дня. Вони взагалі нічого не бояться, я вам точно кажу. Це конкретно класні журналісти. Дякую вам за творчість, дякую за те, що ви зробили. Сергій Антонович, я ніколи не думав, що я роблю щось таке, про що можна знімати фільм. Ну, роблю те, роблю. Дякую, ви справжні колеги.
Я впевнена, що кожен із вас, напевно, відповість по-своєму і матиме рацію. Тут є колеги і газетярі, і, напевно, ви скажете, що цей фільм про проблеми з доставкою газет. Є колеги-спілчани, вони, напевно, скажуть про те, що цей фільм про героїчну роботу журналістів в небезпечних зонах. Надзвичайно важливо, що ми нібито кожен сам по собі, але ми всі разом один механізм, і це нас тримає.
Ви бачили в фільмі, Василь Савич поїхав, відзняв щось на телефон е, жінку, виклав в інтернет і мав якийсь результат. Ми коли спочатку познайомилися з ним, я їхав, кажу, та я там відосики знімаю, все хорошо. Він каже, а я пишу газети, знімаю відоси, а я буду писати газети. Так ось цей фільм про базу, про те, про те, куди ми повертаємося, про наш аудіовізуальний контент, коли в нас якісь складнощі. Тому що я можу відзняти відос, а, а, і Василь Савич може відзняти відос, а газету я видати не можу, а Василь Савич може. Тому я про те, щоб ми не забували ту базу, до якої ми повертаємося, коли в нашій країні є якісь складності.
Шановний пане Василю, шановне товариство, тут запитували, про що цей фільм. Були різні відповіді, але я думаю, ви всі погодитеся, що цей фільм про війну.
Да.
Це справжній фільм про справжню велику війну, коли Росія подумала, що може знищити українську націю, українську державу, а українці сказали ні, ми будемо боротися, ми будемо битися, і ми не переможемо.
Що би хотілося сказати? Я повністю а, поділяю думку про те, що держава робить недостатньо. І в момент, коли ворог відрізає від інформації наших людей, покладатися лише на там цифрові чи якісь відеоформати, це недалекоглядно. Тому нам справді потрібна окрема програма, особливо для прифронтових територій, забезпечення друкованої преси. А будемо над цим працювати. Зараз не скажу, що у нас є готові рішення, але в мене є величезна подяка за вашу роботу. А, деколи не, переважно не завдяки, а, на противагу. Натомість, як символ того, що Верховна Рада розуміє проблеми, підняті власне у фільмі, наскільки важливо забезпечувати людей не лише фізичним захистом і зброєю, а інформаційним захистом, що ви і робите, ну, фактично своїми зусиллями. Я маю за честь, власне, вручити вам. Прошу Василю Савичу вийти до мене. Маю за честь вручити вам грамоту за заслуги перед українським народом Верховної Ради України, і нею нагороджується головний редактор газети «Зоря» Харківської області Мирошник Василь Савич. Підпис Романа, Руслана Стефанчука буквально сьогоднішнім днем. Вітаю вас, будь ласка. Ну і ось ваша нагорода. От, думаю, що вона дуже личитиме до вашого, а, власне, бронежилета з написом «Преса». Сподіваюся, що це невеличке визнання додасть вам, хоча вам мотивації додавати не треба, <laughs> ви і так найбільше мотивований.
Дякую.
Дуже вам дякую, от, дуже намагалися, щоб вчасно вона, нагорода знайшла вас, як, а вашому обличчі весь ваш колектив.
Дякую. Відверто кажучи, найбільша нагорода – це розуміння того, що ти робиш. Я дуже порадований тим, що Верховна Рада також розуміє, наскільки важливі речі сьогодні роблять журналісти. Я ще раз дякую моїм колегам. Дуже радісно знати, що нас багато таких колег. І все буде Україна. Обов'язково. Слава Україні!
Героям слава!
Ми вважаємо, що правильно буде сьогодні говорити і про внесок військових журналістів.
Кусочок, шматочок українського, шматочок рідного. Коли вони отримують, я думаю, що це їм гріє на душі. Я побачив по фільму, як реагують люди, і регіональна журналістика, вона надзвичайно важлива, тому я дякую вам за вашу роботу, дякую всім регіональним журналістам, які займаються, також вносять свій важливий внесок, і дякую за відзнаку. Для мене це дуже велика честь.
Пане Сергію, шановні присутні, дякую за запрошення на цей захід, за те, що відзначили мене. Надзвичайно приємно було сьогодні переглянути цей фільм, побачити, якою ціною дається та інформація, яка доноситься цивільному населенню. Ми бачили, як жителі там, де немає ні зв'язку, ні інтернету, як вони чекають ці газети, як вони чекають прочитати новини. І я більш ніж впевнений, що всі читачі газет чекають прочитати одне слово, це слово «перемога». І е, я б хотів би також привітати присутніх з нагоди Дня журналіста. Зі святом вас, колеги, ми обов'язково переможемо, і заповітне слово «перемога» буде великими літерами на першій сторінці. Дякую, слава Україні!